Золочівський замок знову врятовано. Аварійний дах надбрамної вежі приводять до ладу. Нагадаємо, 2 роки тому буревій пошкодив покрівлю на надбрамному корпусі. 1,5 роки Борис Возницький добивався, аби його відремонтували, встиг виготовити кошторисну документацію і розпочати роботи. Втім, через брак коштів все зупинилося. Дах залишився розкритим, доки плече не підставили меценати. Петро Писарчук вкотре виділив кошти для порятунку української історії.
Він же майже 400 років милує око відвідувачів. У експозиції Золочівського замку 800 шедеврів мистецтва, унікальні полотна, меблі, порцеляна, скульптура, килими.
Шедевром нашої експозиції це, звичайно, є битва під Парканами, теж 17 століття, яка врятована якраз завдяки Борису Григоровичу Возницькому.
Однак все це музей ледь не втратив, усе через обвал даху надбрамної вежі. А ця будівля життєво необхідна для замку, адже саме у ній розміщена котельня та сигналізація.
Це є 2011 рік, коли дах впав. Він просто обвалився, це було 5 серпня 2011 року. Обвалився від старості, це є дахові конструкції кінця 19 століття, тобто коли був добудований цей корпус.
Відтоді надбрамна вежа перебувала у аварійному стані. Стіни у приміщенні замокали, почав страждати паркет, падали карнизи, а крізь стелю просочувалась вода. Музейники рятували котельню як могли, прикривали її плівкою та жили з острахом і за відвідувачів, і за музейні експонати, які б могли постраждати, якби не працювала котельня.
Це була катастрофа для цих речей, тому що навіть якщо би їх реставрувати, то спеціалістів в Україні немає. І це є два варіанти: або вести їх на схід, це є і китайські сувої, вишивка шовком по шовку, це є і японські лаки 19-18 століття, які будь-який перепад температури реагують різко і можуть бути такі моменти, що просто безповоротні.
Перекривають дах за меценатські кошти. У музеї кажуть, якби не люди доброї волі, весь Золочівський замок довелося б закрити.
Ми не знаємо навіть, яка сума пішла на дах. Це повністю взяв на себе Петро Іванович, і він дав своїх людей, які працюють, які накривають нам це приміщення.
Через кілька днів усі роботи будуть повністю завершені. Відтак унікальним музейним експонатам тепер ніщо не загрожує. Інна Тафічук, Андрій Дробний. Новини.